Друзі, всім привіт! Я Аня, це Персея. Ми сьогодні покажемо вам, як ми готуємось до запису відео. Ось це я щойно витерла столика, але Амурка внесла корективи. Ну, нічого. Персейка вже зайняла позицію, щоб зверху все було видно. Тож можна починати. Якщо ви підписані на мій інстаграм, то, мабуть, вже бачили цю мою поличку. Ось сьогодні ми поповнимо її такою красунею. Колекція ляльки світу, а саме принцеси. Лялька 2002 року, принцеса Китаю. Давним-давно в куточку Азії майже 300 років правила могутня імперія. Заможна династія Цин була найсильнішою і найславетнішою, але останньою з усіх династій, які правили Китаєм. Ця гарна Барбі з темними очима і шовковистим чорним волоссям – донька імператора, абсолютного правителя, який вважається сином неба. Хто такий Джейсі, я не знаю. Але згідно з історією на задній частині коробки, наша принцеса живе в забороненому місті, чудовому закритому лабіринті залів і палаців, захищених великою червоною стіною. Всередині багато речей жовтого кольору, символу королівської родини. Дахи з жовтої глазурованої черепиці, оздоблення в палаці жовті, краса всюди, є золоті пагоди, це невеликі вишукані будівлі, прикраси зі слонової кістки та нефриту, а також картини драконів, королівського символу багатства, мудрості та влади. Лялька Barbie Princess of China така ж прекрасна, як і її екзотична країна. Ця золота корона натхненна короною, якою володіла дружина останнього імператора. Принцеса Ірландії вже впольована, Китаю також лишилась Індія. Користуючись нагодою, хочу подякувати Тетяні. Вона завжди знаходить справжні скарби для нас. Дякую, дякую. Тепер коробочка порожня, тарганів, павучків і мух немає, а є лише сертифікат. Напишіть в коментарях, кому які комахи попадалися в коробочках. Мені здається, що я в цій справі рекордсменка. Лялька 2000-х і, звичайно ж, цей пластик в голові. А ось так виглядає золота пагода, яка слугує фоном нашої ляльки.
Ляльки принцеси світу найбільше мене зацікавили через їх різноманітність молдів. І зважаючи на те, що окрім цього надзвичайного вбрання, вони ще всі мають різні обличчя, хочеться поставити собі на поличку абсолютно всіх ляльок з цієї серії. Лялька принцеса Китаю має молд обличчя, який називається Богиня. Ну або ж богиня Африки. Крім рожевого рум'янцю на щічках, у цієї ляльки повіки пофарбовані в рожевий колір. Такий макіяж ви не сплутаєте з жодною іншою лялькою. А ці коричневі очі ніби підсвічуються зсередини. Завдяки цьому у ляльки такий живий погляд. Трішки золота на повіках, червоні губи, рум'яна та тіні рожевого кольору. Чорне волосся ляльки прикрашають дві рожеві квітки, а також золота корона. Вона рельєфна, я бачу по центру квіти лотоса, а також багато-багато дрібненьких квіточок на її обідку. Довге волосся ляльки перекинуте через цю чорну прикрасу, зібране зверху в хвостик, але резиночка вже не збереглася. І знизу також закріплений хвостик. Дуже цікава в неї зачіска і така ж цікава стрижка. Мені говорили, що вона начебто має каре і таке широке-широке пасмо довгого волосся. Коли я бачила фотографію цієї ляльки в інтернеті і боком цей куций хвостик, я думала, що в неї надзвичайно мало волосся. Тепер давайте роздивимось ближче це шовкове вбрання. На жаль, ця лялька не вражає багатошаровістю вбрання, як попередня лялька з японським Новим роком. Але тим не менш, завдяки візерункам і тканині, воно виглядає дуже достойно. Ця лялька одягнена в традиційне вбрання епохи Цин. Шовковистий рожевий матеріал має малюнок лотоса, що є символом чистоти. Взуття ляльки має назву манчу. Платформа тверда і за формою нагадує кінські копита. Верхня частина м'якенька і виконана з чорного велюру. В комплекті прозора підставка з чорною основою. А тепер я хочу дістати ляльку принцеса Японії, щоб порівняти їх тіло. Ви, мабуть, пам'ятаєте, що японочка – це Тін Скіпер за будовою тіла.
Перша помітна різниця у зрості. Вбрання нашої ляльки принцеса Китаю має кнопочки, як ви бачите. Три кнопочки зверху і одна кнопочка збоку. Молд тіла ляльки belly button, що означає пуп. Тобто у цієї ляльки талія не повертається, так як у ляльок Twist and Turn, наприклад. Тобто навіть дивлячись на цих ляльок, ми бачимо, що вони відрізняються не тільки молдом обличчя, але й тілом, ну і кольором шкіри. Ой, мені нагадало це, вибачте. А ще ж сережки, я жодного слова про них не сказала. Подивіться, які надзвичайні сережки. Вони рухомі і на них квіточки. Дуже гарні. Каблучки в ляльки немає, але ви можете бачити нігтики. Вам також здається, що її очі випромінюють світло? Дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякую вам за підтримку і коментарі. До зустрічі в наступному відео.